Три пандуси біля гуртожитків УжНУ, де продовжують проживати вимушені переселенці, встановила організація Dorcas Ukraine. Для університету співпраця з різними благодійними організаціями важлива, адже головна мета – покращити умови проживання для тих, хто знайшов тут тимчасовий прихисток, рятуючись від війни.
На сьогоднішній день у нас проживає в гуртожитках майже 500 осіб, внутрішньо переміщених осіб, із них понад 130 – це діти. І це люди, які не мають куди піти. І ми стараємося зробити прийнятні умови для проживання не лише для наших студентів, а й для внутрішньо переміщених осіб. Хочу сказати, що крім цих 500 осіб, про яких я говорив, є ще понад 100 осіб студентів, наших студентів Ужгородського національного університету, які теж є внутрішньо переміщеними особами. І я очікую, що після вступної кампанії їх кількість зросте.
А ще організація Dorcas Ukraine облаштувала два блоки для людей з інвалідністю, розширено дверний отвір, збільшено кімнатний простір, повністю оновлено санвузли.
Зараз це йде до завершення, йдуть оці, от ви бачите, пандус. З цього входу, з цього боку гуртожитку я планую в разі потреби для людей з обмеженою рухливості, щоб люди сюдою заходили. Тут, на цьому же першому поверсі, ця ж організація благодійна робить житловий блок теж для людей таких з обмеженою рухливістю. Мова йде поки про тих людей, які вже живуть в ВПО. А плюс ще може бути самі ж студенти з числа ВПО. Ми ж не знаємо, зараз почнеться вступна кампанія, скільки є молоді травмованої, пораненої, ми ж не знаємо.
Організація Dorcas Ukraine надає допомогу з початку повномасштабного вторгнення.
Dorcas egy fejlesztéssel és segélyezéssel foglalkozó segélyszervezet.
Наша організація «Благодійний фонд Доркас» займається наданням допомоги та розвитком.
1998-ban kezdte el működését.
Вона почала свою діяльність у 1998 році.
2022. Február 24-én a háború szinte teljesen megváltoztatta az életünket, mint ahogy mindannyiunkét.
Після початку повномасштабного вторгнення наше життя повністю змінилося, як і життя кожного з нас. Доркас робить все для того, аби допомогти вимушено переміщеним особам.
Megfelelően a Dorcas a múlt évben olyan projekteket indított el, amelyek ezeket az igényeket próbálja a legrászorulóbb belső menekülteknek ellátni.
Відповідно до цього, Доркас започаткував проєкти, які спрямовані саме на допомогу їм. За моєю спиною ми бачимо одну з тих локацій, де, наприклад, нам вдалося повністю відновити 13 приміщень у різних місцях на території Закарпаття для розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Tudjuk azt, hogy jelenleg Kárpátalján több mint 300 000 menekült tartózkodik, és azt is tudjuk, hogy ezekben az épületekben a hátam mögött jelenleg is több mint 500 menekült él.
Як всім нам відомо, наразі на Закарпатті перебуває понад 300 тисяч переселенців з інших регіонів України.
Sajnos nem megfelelő körülményeket biztosítanak ezek az épületek, ezért közösen az ENSZ projekten belül sikeresen véghez vittük azt, hogy 13 helyiségben egy komfortosabb, egy megfelelőbb körülményt tudjunk biztosítani a menekültek számára.
У цій будівлі наразі проживає понад 500 таких осіб. На жаль, більшість таких будівель не є в належному стані. Тому спільно з проєктом ООН ми успішно провели відновлювальні роботи у 13 приміщеннях, де тепер ці люди зможуть проживати в комфортних умовах. Контролювала реалізацію проєкту багатоцільова грошова допомога та ремонт місць компактного проживання переселенців у східній та західній Україні регіональна менеджерка Dorcas Ukraine Дебора Резнік. Частина проєкту відбувалася в Запорізькій області, частина у Закарпатській. Торік багатоцільову фінансову допомогу отримали 1770 осіб у сумі 2200 гривень на людину на 3 місяці. А власне мета цієї ініціативи з пандусами – допомогти переселенцям у задоволенні їх базових потреб.
And besides, we were also working since the beginning of this year, shelter repairs for collective centers.
Крім того, з початку цього року ми розпочали проєкт із косметичного ремонту місць компактного проживання переселенців, зокрема у Мукачеві та Ужгороді.
So we did shelter repairs for collective centers in Mukachevo and in Uzhgorod.
Загальна кількість місць компактного проживання, де ми забезпечили косметичний ремонт – 25.
In total, there were 25 objects we did some repairs on. So this also includes the ramps you see here on the background.
Наприклад, як на цьому об'єкті. Ви бачите пандус для людей з інвалідністю.
So we did 3 of them to help the people with disability to access the collective center.
Доркас оплатив встановлення 3 таких пандусів, щоб людям з інвалідністю було легше діставатись місць компактного проживання.
And other examples for shelter repairs are the windows, the doors, the bathrooms.
Також Доркас оплачував роботи із заміни вікон, ремонту вбиралень, душових кабін.
And we hope that these collective centers will help IDPs to find a proper shelter.
Сподіваємося, ці ремонти допоможуть переселенцям проживати в більш достойних умовах. Ще нині Доркас працює на Закарпатті з проєктом із психологічної підтримки.
So in this project, we're also helping IDPs with group sessions and individual counseling.
Переселенці приходять на групові сесії та на індивідуальні прийоми до психологів.
And this is for adults and children.
Це і для дітей, і для дорослих.
And also in this project, we work with local partners.
Співпрацюємо також із місцевими партнерськими організаціями.
And for example, another activity for this summer planned is camps for the children.
Цього літа ми запланували проведення таборів для дітей. У вересні починаємо новий проєкт із психологічної допомоги, що має таку ж програму.
In September, we will start a new MHPSS project, which will be similar.
Сподіваємося і надалі допомагати переселенцям та місцевим жителям знайти для себе роботу або створити додаткові джерела доходу, якщо в них таких немає.
After summer, we also hope to start a livelihood project. With this project, we will help IDPs, but also the host community to find a job and an income if they don't have.
Координатор проєктів Денис Колесніков розповів більше про відновлені приміщення на території Закарпаття для вимушених переселенців.
Я наглядаю за всіма роботами, які проводяться, які проводились як у місті Ужгород, так і у містах Мукачева, по області. Це такі об'єкти у нас були в селі Руські Комарівці, Ярок, Перехрестя. Коли ми обсуждали зимою можливість виконати роботи по ремонтах, у нас не було спочатку такої цілі, як робити ремонт під людей з обмеженими можливостями. Але в процесі по запросу адміністрації УжНУ виникло питання, що треба додатково зробити ці пандуси, обладнати цей коридор для того, щоб була можливість приймати людей з обмеженими можливостями. А для цього треба було розширяти пройоми, згідно наших норм ДБН, це мінімальна ширина Пройому повинна складати не менш ніж 0,9 метрів, що ми і зробили.
Облаштовують пандуси та приміщення з урахуванням потреб вимушених переселенців і на інших локаціях, де фінансову допомогу надає організація Dorcas Ukraine. Кращі умови проживання забезпечили і в інших гуртожитках УжНУ.